Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Попереджаю, знову ж таки, ворогів України і тих, хто проти мене, якщо раптом такі знайдуться, що в мене тут проведений ритуал, зроблена свічка таким чином, що все ваше зло вертається вам, і, повірте мені, глибоко-глибоко пожалієте про те своє зло, яке ви направляєте, тому не раджу це відео дивитися. Отже, свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Свічку запалила, негатив відбила. Хай той, хто його посилає, сам в ньому потопає. Зроблено, амінь. Тому не раджу дивитися відео ворогам України чи тим, хто раптом хейтер, збирається тут якісь негативні коментарі писати. Я ще раз попереджаю. Розклад на картах Таро не є константою. Те, що я дивлюся, я щитую на момент розкладу той напрямок, карти бачать той напрямок долі, яким все рухається. Але все може і змінитися. 95% ймовірності, що буде саме так, ну, але завжди залишається 5% ймовірності, що раптово щось може змінитися, тому що задіяно дуже багато людей в військовому процесі. Тому, будь ласка, не треба мені потім писати, ой, а от там з 5 міст, 6 міст, от там от в 5 ви сказали точно, а по-нашому помилилися, а не прилетіло, а не долетіло. Попереджаю, я є в багатьох групах езотеричних. І є одна група езотерична, в якій не тільки езотерики, де в нас дуже велика кількість людей, звичайна така група, але ми у всіх цих групах працюємо. Працюємо молитвами і працюємо в інших групах, працюємо обрядами на відбиття, на бумеранг, на повернення ворогу того, що він нам посилає. Тому і виходить так, що карти бачать те, що має прилетіти, а інколи воно просто реально не здійснюється ще й тому, що ми міняємо нашу реальність, розумієте? Ми всі разом міняємо нашу реальність. І слава Богу, коли воно змінюється в сторону плюс. Так, дивимося, що це таке в мене писало? А, це по Херсонській області хтось написав, бо в Солонці праві і Олешки, лівий берег Дніпра, Херсонська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Херсонська область, Херсонська область, Херсонська область. Солонці праві, лівий берег Дніпра, оцей населений пункт, про який написали в коментарі. Що чекати? Ну, це, я так розумію, там окупанти, там, це, ну, я не знаю, він звільнений, не звільнений. А ну, покажіть мені, будь ласка, карти. Чи даний населений пункт звільнений з-під окупації, з-під захоплення військовими російськими? Я не знаю цей населений пункт. Треба спочатку зрозуміти, що там за ситуація. Це Пентаклі.
Карта смерті, ну, та швидше за все, ні. Додаткова карта. Звільнений, так чи ні? Сімірка пентаклей. От-от на підході. Ще ні. Поки що ні. Була би вісьмірка, сказала би так. Ні, значить не звільнений. Добре, повністю ще не звільнений. Не знаю, що там відбувається, але сказати, що він вільний повністю від рашистів, то ні. Покажіть мені, будь ласка, карти. Оцей населений пункт Солонці Праві. Чого очікувати з цього моменту по 25 серпня включно людям в цьому населеному пункті? Чи будуть для них якісь позитивні новини, ну, позитивні події, чи будуть негативні? Що буде? 75 на 25 на 25 розклад. Читаю тільки пряме положення. Архангел Михаїл. Сім'ї. Дивіться ті карти. <laughs> Це ж треба, перетасувала і дивіться, як воно випало. Король чаш. Хороші вісті на підході. Зараз трошки ситуація зависла, пауза, але дуже ситуація має змінитися в кращу сторону. Щось хороше у вас там відбудеться. Я не хочу розкривати, бо я так розумію, що як я почну зараз розкривати, побачимо дії наших, я не хочу. Ну, знаєте, тому що є всякі, знаєте, вороги, котрі можуть не надати значення моєму захисту, ритуалу. Байдуже те, що воно на них подіє і що не получать свій відкат, але менше з тим можуть, ну, хто його знає, знаєте, як вони використають цю інформацію, так що ми наших не дивимося, да? Дивимося просто. Покажіть, будь ласка, карти, населений пункт Солонці Праві, лівий берег Дніпра, Херсонська область. Чого очікувати людям в плані воєнних дій? Чого очікувати людям там в плані воєнних дій, загрозі їхньому життю, що там буде за ситуація з цього моменту по 25 серпня включно 2022 року. 75 на 25. Імператор. Поки що там ще є ті чмирики. Дивіться, ви на підході зміни влади, ну, тобто очистки території та звільнення такого повноцінного повернення до минулого, та повернення до того, що, ну, це ще поки що, це є дії, це все-таки показник нашого ворога, та, якийсь він має план, ситуація поки що, знаєте, така нестабільна гойдалка, так, хто переважить. Ну, якісь руйнації будуть, смертей не бачу, загибелі людей не бачу. Карта ця якби випала тут, я би сказала, що реально якась загроза життю, ну, тобто тут показує, що це бойові дії, це якісь можуть бути вибухи, це можуть бути якісь, знаєте, попадання зі сторони наших, не обов'язково ворога, розумієте? Ну, тобто, ну, війна, але по відлюднику ви уникнете небезпеки життю. Хороші вісті для вас. Колесо фортуни на стороні України, незважаючи на той смуток та на все те, що ви пережили. Давайте я задам питання трошечки інакше тепер.
Покажіть мені, будь ласка, карти, чи вірно я розумію, що мешканці населеного пункту Солонці Праві уникнуть загрози життю з цього моменту до більшості, та, уникнуть загрози життю з цього моменту по 25 серпня включно. Так, розкрийте мені десятку мечів. Ну, розумієте, дивіться, тут будуть смерті, але це таке враження, що це не смерті мирного населення. Ні, тому що наступ. Якісь там будуть бойові дії, буде вестися наступ, але я так розумію, це не наступ ворога, це просування наших, тому що ви будете радіти. Знову ж таки, розумієте? Дивіться, диявол відступає. Ну, все, я не хочу далі докладати. Україна повертає своє, та таємний план реалізує. Я не хочу це розкривати, тільки вам покажу цих дві карти. Для тих, хто не знає, та таро, це таро колесо року, воно трошки відмінне від класичного, та Райдера Уейта. Дивіться, диявол, карта диявола, і ця випала на нього, бачите, вона плаче, ну, тобто жінка, а мужчина її покинув, пішов. Тобто відступ. Відступ. Ну, тобто наші будуть їх гнати і, ну, хороші вісті, але смерті, десятка мечів, будуть якісь загиблі, будуть якісь, розумієте, ну, і неприємні речі. Ну, в основному тут випало, бачите, що не для мешканці, мирне населення захищене Архангелом Михаїлом. Розумієте? І це територія, повернення території до сім'ї, до України. Дивимось Олешки. Олешки, напевно, теж лівий берег Дніпра, Херсонська область. Що там? Це звільнений населений пункт повністю від рашистів? Чи він ще контрольований ними? Що там за ситуація? Покажіть мені, будь ласка, карти. Королева чаш. Ну, йде звільнення. Перемога, якби наших, ну, от, ага. Ну, дивіться, тут іде процес звільнення з-під влади та очистка від тих рашистів і теж в процесі. Теж в процесі. От окупація. Якби вона перші випала, я би сказала, що ви вже повністю звільнені. А це як додаткові карти, та? Тобто хороші вісті на підході, і от звільнення буде, перемога повна буде, вони їх проженуть. Це на підході, це дуже швидко. Це дуже швидко, але це ще зараз поки що не так.
Так, покажіть мені, будь ласка, тоді карти. Давайте вже на це глянемо. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи є загроза життю мешканців населеного пункту Олешки з цього моменту по 25 серпня 2022 року включно. Олешки, Херсонська область, лівий берег Дніпра. Покажіть, будь ласка, карти, яка там ситуація буде в ці дні по загрозі життю населенню, місцевому населенню. Чи уникнуть вони серйозних руйнувань і смертей? 75 на 25, читаю пряме положення. Якісь розмови, що там у вас там за переговори ведуться, якісь домовленості, дуже цікаво. Ну, втрати якісь будуть, втрати будуть, але дивіться, тут таке враження, що це втрати, знову ж таки, не мирного населення, розумієте? Ну, це втрати наших, це обстріли, це в процесі все. На шляху до воз'єднання з Україною, та? До повернення в минуле. Ну, тобто, до тої ситуації, як було. І будуть вам радісні теж звісті, теж будуть радісні звісті, але що це у нас тут за переговори такі цікаво? Ну, бачите, руйнації якісь можуть бути, ситуація нестабільна, особливо довкола цього населеного пункту, довкола того населеного пункту, якісь території, ну, там ще теж щось таке буде. Ну, я саме мирне населення не бачу. Давайте я тепер по-інакшому питання поставлю. Покажіть мені, будь ласка, карти. Яка ймовірність того, чи вірно я розумію, що мешканці населеного пункту Олешки Херсонської області, лівий берег Дніпра, з цього моменту по 25 серпня включно уникнуть загрози, серйозної загрози життю і втрати життя серед мирного населення. Ми дивимося зараз не на наших військових, а серед мирного населення. Чи вірно я розумію, що не уникнуть втрат серед мирного населення? Так. Так. Так, і взагалі, якби звільнення, повернення іде, ну, швидко теж повернетеся під контроль України. Імператриця повертає свої землі. Дежавю, карта минулого, в минуле, назад в минуле, до сім'ї, повернення до сім'ї, десятка чаш. Ви бачите, чоловік, жінка і діти. Веселка, так, повне, 10 чаш – це позитивні емоції, хороші звісті вас чекають. Ой, благослови Творець, щоб все саме так і було. Давайте дивимося наступне, що в мене там по часу, все нормально. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Пришиб. Пришиб, я правильно сказала, так? Дуже перепрошую, що раніше невірно називала ваш населений пункт.
Населений пункт Пришиб. Так, мені тут ще не вистачало, щоб мені тут ще щось запалилось, загорілося. Населений пункт Пришиб. Покажіть мені, будь ласка, карти. Що чекає населений пункт Пришиб зі сторони ворога? Чи є загроза життю, чи є загроза якихось серйозних руйнацій цього населеного пункту внаслідок обстрілів, нападів, просування ворога в цю сторону, в цьому напрямку? Що їх чекає зі сторони ворога України, мешканців населеного пункту Пришиб з цього моменту по 25 серпня включно 2022 року? Харківська область, населений пункт Пришиб. Повітряні загрози чи обстріли, ну, однозначно, дивіться, бачите, страшний суд. Карта уміряність, тобто утримання, і карта дев'ятка пентаклей. Землю втримають, не окупують. Чи буде загроза життю? Ну, втримають, втримають, але дивіться, ну, по вісьмірці пентаклей це щось, це можуть бути обстріли, це може щось туди десь до вас летіти, ну я не бачу руйнацій. Та тяжка ситуація, дуже сильно напружена ситуація. Ви розумієте, таке враження, що ну, в вашу сторону будуть щось вони пускати, летіти, але наші будуть, втримають ці позиції, відіб'ють ворога. Однозначно відіб'ють ворога. Територія на нашу сторону падає, тепер сторона ворога. Що з ворога? Бачите, в них буде така двояка ситуація. Тобто, начебто, якби і вперед, та, чи просуваються, ну, там їхня справа, обстріли, чи навіть просування наземне, і назад відхід, розумієте? Тобто, і балансування таке, жонглювання, тобто нікуди нічого їм не вдасться зробити. Ні. Дев'ятка чаш, все у вас має бути гаразд. Ви уникнете жертв, ви уникнете серйозних руйнацій, проте загроза повітряна серйозна є, причому така серйозна, та напруга буде зберігатися серйозна, тут навіть немає потреби дивитися на другій колоді. Ну, будьте все рівно обережні, ви розумієте, що 5% ймовірності щось може змінитися, залишається, напруга буде тут однозначно. Але мають втримати наші, так і наші позиції мають втримати. До вас ворог не має просунутися, і ви маєте уникнути, це такі карта утримання, це, ну давайте я ще докину на цій колоді. Покажіть, будь ласка, карти. Населений пункт Пришиб. Чи вірно я розумію, що люди уникнуть там жертв серед мирного населення, населеного пункту Пришиб Харківської області з цього моменту по 25 серпня 2022 року включно? Чи вірно я розумію, що люди уникнуть серйозних руйнацій і смертей серед мирного населення в ці дати? Вони уникнуть?
Ну, шпигунство ведеться, це ясно, що, і це швидше за все тими, напевно, їхніми дронами. От. Обстріли якісь будуть. Так. Незважаючи на обстріли, все гаразд, ви в позиції втримуєте. Ну, напруга, бачите, будете переживати, хвилюватися, нестабільна ситуація. Подивіться, карта, яка супротиву, боротьби. Але, ну, все має бути гаразд. Що там наступне Коробочкіне? Наскільки в мене ще часу встигаю? Так. Не люблю я просто монтувати ті відео, тому що монтується, потім чекаєш, коли на того додатку загрузиться в телефон, ще годину часу, і не дай Бог, ще хтось в той момент подзвонить, воно збиває все, що загрузилося, і заново треба його загружати. Ну, а потім ще і в YouTube годину чекаєш, поки воно загрузиться, і півгодини, поки воно там обробиться, розумієте, звіряють, чи нема тут якихось еротичних карт, чи немає чогось такого, за що можна, чи не сказала чогось такого, за що можна заблокувати відео. Ой, тому мені легше, так, знаєте, коротенькими відео. Ще трошки, буде 1000 підписників, я зможу виходити в прямі ефіри, і вони одразу будуть зберігатися. Відразу зможу дивитися на питання, які ви будете в прямому ефірі мені писати. Значно буде простіше. Покажіть, будь ласка, карти Коробочкіне. Чого очікувати мешканцям населеного пункту Коробочкіне з цього моменту по 25 серпня 2022 року включно, Коробочкіне Харківської області. Чи є загроза життю мирному населенню даного населеного пункту з цього моменту по 25 серпня включно? Зі сторони ворога нашому мирному населенню. Так, що це у нас? Шестірка, перемога, таємна. Чиясь перемога, та, якась все в плані обстрілів серйозних. Давайте подивимося, просто тільки подивлюся, це наші? Так, дивіться, я не хочу це розкривати. Тут я це не хочу розкривати. Ну, додатково подивлюся, якщо що, я можу не озвучувати, в принципі, так? Швидко і стрімко. Колісни. Ну, то, <clears throat> є якісь певні будуть вже ну, якби на вході реалізації найближчим часом таємний задум, плани наших військових, внаслідок чого Коробочкіни уникнуть загрози, серйозних руйнувань, прильотів. Не знаю, ну, одним словом, тут наші дії. Тут більше, знаєте, наші дадуть якусь хорошу відсіч. Давайте ми краще на цій колоді подивимося. Я не хочу наших, бо я можу лишнє сказати.
Мене цікавить, чи ви будете всі живі там безпечно, чи з вами все буде гаразд, та? Зараз, в даний момент. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи вірно я розумію, що в населеному пункті Коробочкіне Харківської області з 22 серпня, з цієї хвилини, по 25 серпня 2022 року мирне населення даного населеного пункту уникне якихось жертв, уникне загрози життю, уникне серйозних руйнацій. Уникнуть серйозних руйнацій. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи вірно я розумію? Так, дев'ятка пентаклів завжди говорить так. І дивіться, хитрий хід, позитивні новини. Ну, уникнете руйнацій, уникнете смертей. Це з нашої сторони. Бачите, рицар мечів. Я це не буду говорити. Карта Сонця. Ну, але дивіться, карта Сонця, карта диявола і король мечів, і вісьмірка пентаклей говорить про загрозу, серйозну загрозу якихось вибухів чи обстрілів, чи пожежі. Ну, воно не випало тут, це означає, що мирне населення не постраждає, руйнацій по населеному пункту серйозних не буде. Тобто це не вас стосується, але якісь певні дії серйозні там будуть. І, ну, тобто загроза того, що щось може і потрапити, щось може і загорітися, можуть бути якісь вибухи, що на території, що можете десь чути, але ви уникнете пошкоджень, ви, ну, таких серйозних, ви уникнете загибелі. Чи вірно я розумію, що населений пункт Коробочкіно уникне потрапляння, серйозного потрапляння в якісь важливі об'єкти чи житлові будинки зі сторони ворога по 25 серпня 2022 року? Чи вірно я розумію, так чи ні? Ну, на відповідь так чи ні, карта Сонця завжди говорить так. Розумієте, але в той же час карта Сонця говорить про пожежу, та? Ну, чи про якісь возгорання. Але так, ви уникнете, бачите, ну, це йде якби з нашої сторони супротив і, дивіться, то ж треба, ну, утримання, та, ну, то есть не вдасться їм теж до вас ні просунутися, ні захопити, ні сильно вам нашкодити. Ні, ну, тут має бути з вами все гаразд. Все буде Україна. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я буду знімати зараз далі відео, бо вже час вийшов.